Ми зробимо. Дякуючи Василині, Василині Мельник, яка виготовила сьогодні для нас ось цей чудовий, чудову офортну дошку за малюнком Тараса Шевченка тисяча вісімсот сорок третього року. Якраз в тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас Шевченко був у Яготині. Так сталося, що в нас тут зараз ми можемо побачити автопортрет онуків, кажу автопортрет, портрет онуків князя Миколи Рєпніна, Варвари і Василька. І саме у Яготині Тарас Шевченко малює свій автопортрет сорок третього року. Ось такий. І Василина теж була у Яготині, коли вона для нас вирізала ось цю офортну дошку і сказала: я свою місію виконала. Ми кожен виконуємо свою місію. Ми тут не просто так. Отож, продовжуючи цю місію, сьогодні ми виготовимо офорт саме із цієї дошки, яку для нас робила Василина. Так, всі готові? Перше, що ми будемо робити, це набивати дошку фарбою. Для цього нам потрібна фарба Ренесанс, спеціально для офортів. Так. Зроблю невеличке оголошення для тих, хто хоче таке зробити самотужки, поки я ще не вся в фарбі. Можна буде записатися до нас на майстер-клас і виготовити ліногравюру. Зараз я вам теж постараюся це все сьогодні встигнути показати. Це найдовший, найклопітливіший, але, мабуть, найцікавіший процес, тому що офорти, двох однакових офортів не буває. З однієї дошки можна виготовити, як ви думаєте, скільки відбитків?
До п'яти.
Більше. Більше. Ще є варіанти?
п'ятдесят.
п'ятдесят більше.
Я думаю, півтори-дві тисячі, тому що тут же ж мідь як бронза, вона ж м'яка і, ну, десь тисяча дві, дві з половиною.
Це вже багато.
Багато.
Це вже багато.
Ну, ні, ну, предположення.
Добре, дякую, дякую за вашу відповідь. До п'ятисот відбитків можна виготовити з однієї офортної дошки. І в нас сьогодні теж такий історичний момент. Ми з вами разом виготовляємо ось такий офорт. Автопортрет Тараса Шевченка на його день народження. Так, тепер потрібно прибрати лишню фарбу.
Важливо, щоб не було лишньої фарби, це все потрібно робити бажано в рукавичках. От. Самотужки вдома ви можете зробити собі ліногравюру, там ми до цього дійдемо. Офорт зробити складніше, тому що потрібно дихати випарами кислот. І Тарас Шевченко дуже багато дихав випарами кислот. В нього і так було здоров'я підірване після десяти років заслання, згодні зі мною. А потім, коли він останні три роки і кілька місяців свого життя присвятив себе нероздільно гравюрі акватинта. Він багато працював, весь час дихав випарами кислот, підірвав здоров'я, звичайно, тому пішов з життя дуже рано, у сорок сім років. Але залишив нам дуже велику спадщину і любов до України. Коли він вирішив свій задум «Живописна Україна» втілити в життя, то у листі до Гесе написав: «Мені здається, що якби моя Україна була найбіднішою і наймізернішою на землі, то й тоді вона б здавалася мені кращою Швейцарії чи й усіх Італій. Я так її, я так люблю свою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю». Ось так Україну любив Тарас Шевченко і нас просив, щоб ми її любили. Так. Сьогодні звучить Шевченкове слово. Сьогодні він нас об'єднує, він нас бачить. Дякуємо йому, дякуємо всім. Він змінив свою долю
Пані Оксано, а розкажіть, будь ласка, чим ви витираєте?
газетним папером. Так, це спеціальний газетний папір без га-, без друку. Так, спеціальний папір, і тому, е, ним і потрібно якраз витирати. Нам ще ж потрібно замочити наш папір. Ми замочуємо папір обов'язково, поки я витираю офортну дощечку, у нас іще має гарно замочитися папір, тому що ватман має бути обов'язково, обов'язково має бути зволоженим, щоб отримати відбиточок.
От. Витираємо гарно-гарно насухо, відполіровуємо, витираємо наш офорт. Зараз я всім покажу, як буде виглядати. Тарас Шевченко змінив свою долю, так, я вам казала? Пам'ятаєте, як він писав у поезії «Невольник» про долю? Той блукає за морями, світ переходжає, долі доленьки шукає. Немає, немає, мов умерла. А той рветься з усієї сили за долею, от-от догнав і бебех в могилу. А у того сіромахи ні хати, ні поля, тільки торба. А з торбини виглядає доля, як дитинка. А він її лає, проклинає і за чвертку закладає. Ні, не покидає. Як реп'ях той учепиться за латані поли та й збирає колосочки на чужому полі. А там степи, скирти, а там снопи, а там у палатах сидить собі сіромаха, як у своїй хаті. Така то доля тая, хоч і не шукайте, кого схоче, сама найде, у колисці найде. А Тарас Шевченко змінив свою долю. Він із кріпака став академіком. Так, продовжуємо витирати. Ще трішки, ви вже потомилися.
А можна питання?
Прошу.
А як ви розумієте, що вже достатньо витирати?
Поки не будуть залишатися сліди на газетному папері.
Скажіть, будь ласка, з чого фарба ця виготовлена? Що це за фарба?
Це спеціальна фарба, зараз таку можна придбати у художніх магазинах для офорту. Вона так і називається фарба для офорту, для глибокого друку. Можна користуватися олійною фарбою. Так, ми пробували теж робити, ну, непогано виходить. Можна олійною фарбою, але в часи Тараса Шевченка цю фарбу виготовляли самотужки. Змішували сажу, змішували зелене мило, виноградні такі перепалені кісточки, тобто, ну, дуже складно було. І лак бітумний теж, до речі, в мене ось є лак, твердий лак можна показати. Твердий лак, яким натиралася офортна пластинка, потім її прошкрябували спеціальними офортними голочками, те, що я вам розповідала, закопчувалася вона, закопчувалася дощечка, потім малюночок переносився в дзеркальному відображенні, те, про що я вже говорила. Дуже складна техніка, але дуже цікава.
Ще трішки. Ну, най-, най-, найдовший процес при виготовленні офорту – це, звичайно, підготувати офортну дошку до друку.
Як цукерка шоколадна.
Важливо і фасети витерти, ось бокові частинки, все гарно, детально протерти, щоб наш відбиток був якісним і красивим.
Це як друг Іван Федоров починав. Нічого такого.
І от кожного разу перед тим, як зробити відбиток, уявіть собі, потрібно провести цю процедуру. Потрібно набити фарбу, потрібно протерти. От,
А в давнину теж таким, е, таким папером е, витирали?
газетним папером. Так. Ну, майже, майже, майже закінчила. Ще вам щось розказати?
А ви проводите, виходить, так горизонтально, щоб не вийняти зайву фарбу, так?
Так, потрібно витирати ось такими рухами, щоб зайву фарбу не вибити, щоб вона потім залишилася у нашому, на нашому офорті, щоб красиво відбилося всі деталі, всі штришочки. Власне, Тарас Шевченко і хотів зробити е, офорт із цього малюнка, тому що якщо на нього подивитися, то видно, що він тримає у е, лівій руці перо чи олівець, тому що він зробив в дзеркальному відображенні, щоб потім зробити, виготовити офорт. Але він сам його так і не виготовив. А ми продовжили його місію і виготовили цей автопортрет. Це автопортрет сорок третього року. Тарас Шевченко приїхав вперше на Україну. Він чотирнадцять років не був на батьківщині. Він при-, поїхав ще маленьким хлопчиком, козачком Павла Енкельгарда, а повернувся вільною людиною, учнем Академії мистецтв. Тут він побачив, аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. Яков і я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. Тарас Шевченко почне писати поезію з періоду трьох літ, тому що саме мешкаючи в цьому будинку, він перепише свої вірші, якраз написані після сорок третього року до сорок п'ятого, до рукописної збірки «Три літа». Це і «Кавказ», присвячена Якову де Бальмену, товаришу Тараса Шевченка, який загинув у війні на Кавказі. Лягло костьми людей муштрованих чимало.
А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удоль, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих не ріки, море розлилося. Так, наш, наша офортна дошка готова. Тому зараз нам потрібно ще буде підготувати папір. Папір у нас уже майже закінчений. Перш ніж ми приступимо до виготовлення відбиточка, треба папір наш що зробити? Правильно. Зараз він замочений, а його потрібно промокнути, щоб він не був мокрим. Для цього ми вже користуємося газетою.
Можна брати?
Артемчик, ні.
Так, ми беремо, тут я вже відразу замочила кілька, щоб ми могли зробити іще одну. Так, водичка стікає гарненько. Потім ми кладемо на газету і промокаємо. Папір обов'язково має бути вологим, не мокрим, а вологим. Тобто, щоб ви розуміли, скільки процедури потрібно для того, щоб виготовити один офорт. Потім вони будуть ще сохнути, відбитки, довго, поки, поки висохнуть, під пресом їх треба висушувати. Тому що ось така техніка. Це глибокий друк. Плоский друк літографія, високий ліногравюра і дереворит, ксилографія називається. Ось так ми промокаємо наш папір. Дуже ретельно.
Графія гравюра.
Угу.
Так, промокаємо. Добре, він не блистить. Ось цією частинкою ми будемо зараз накривати. Так, кладемо офортну дошку з зображенням до, до валу. На офортному верстаті у нас є талер, по якому рухається мідна дошка, так, між двома валами. Зверху ми кладемо наш підготовлений папір рельєфною частинкою до зображення.
Щоб по центру. Треба важливо попасти на центр. Бажано з першого разу. Так. Так. Потім прикриваємо войликом. І сьогодні я попрошу пані Світлану прокрутити офортний верстат. Підходьте, будь ласка. Підходьте. Зараз можу все відкрити.
Боже, я зараз знепритомнію, ви що?
Все добре, все добре. Чудово.
Ой.
Нічого, нічого, крутим, крутим. До кінця, ще, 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 ще. Чудово, чудово. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. Дякую. Всім цікаво, що в нас вийшло. І мені цікаво.
Да. Цікаво дуже.
Ось цей чудовий автопортрет Тараса Шевченка ми з вами сьогодні виготовили разом на його день народження. Я хочу подякувати всім і кожному. Ви неймовірні. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!